Привіт, друзі! Співаку Меловіну зробили операцію, а відомий футболіст підтвердив стосунки з блогеркою Дашою Квітковою. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Співаку Меловіну зробили операцію. Справа в тому, що у нього поганий зір і у нього астигматизм. Окрім того, його ліве око бачило на двадцять п'ять відсотків, а праве на сорок відсотків. Тож Мел наважився на лазерну корекцію зору. І, до речі, він це боявся робити протягом кількох років. І зазначає, що це було одне з найкращих рішень в його житті, адже нарешті він може чітко бачити. До речі, сама операція тривала всього п'ятнадцять хвилин, і Меловін не перший, хто вже зробив таку процедуру. У дві тисячі двадцять першому році і я зробив собі лазерну корекцію, бо також з дитинства погано бачив. А нещодавно таку операцію зробила собі і Анна Трінчер. До речі, така процедура підходить не всім, і раджу проконсультуватись з приводу цього з мінімум двома різними спеціалістами. Футболіст Володимир Бражко опосередковано підтвердив свої стосунки з блогеркою Дашою Квітковою. Нещодавно їх знову помітили разом. Володимир у складі молодіжної збірної вирушав на Євро двадцять двадцять п'ять, ну а проводжала спортсмена Даша Квіткова. Блогерка привезла Бражка до місця збору футболістів. Після цього вони обійнялися і поцілувалися. Момент потрапив на відео в ютуб-канал «Збірна», і ведучий Андрій Іолкін не зміг стриматися і, власне, спитався у Володимира, хто ж його привіз, на що футболіст випадково видав, що дівчина. Таким чином, спортсмен підтвердив, що між ними з Квітковою дійсно роман. Акторка Яна Глущенко, яка нещодавно пішла з дизель-шоу, стала телеведучою. Яна вестиме ранкове шоу «Ранок у великому місті» на каналі ай сі ті ві. Чому дівчина прийняла таке рішення? Як їй тепер вставати з самого ранку? І про все це я розпитав у Яни особисто. Подивіться. Ян, привіт!
Привіт.
Скажи мені, будь ласка, коли ти прийняла рішення і коли тобі взагалі ай сі ті ві запропонували стати ведучою?
Ну, мабуть, за тиждень до ефіру, десь так. Ну, е, розмови йшли десь три тижні тому, а от остаточно вони сказали: ну, давайте, давайте спробуємо. І десь тиждень назад, і от.
Як тобі прокидатися з самого ранку і в котрій, в котрій годині ти тепер прокидаєшся?
Ти знаєш, е, враховуючи те, що я мама е, маленької дитини, я прокидаюся завжди дуже рано, а зараз це вже капець як рано, але враховуючи наше зараз життя, ми майже вночі не спимо, тож ну, це не проблема прокидатися рано.
Ну це в котрій годині ти прокидаєшся?
Четвертій.
В четвертій ранку. Тобто в тебе зараз робочий день е, починається там в е, пів шостої, я так правильно розумію, і десь до десятої ранку.
Так.
Окей, як тобі бути в ролі телеведучої? Е, тому що у тебе не, не, немає досвіду е, саме в такому прямому ефірі.
Ну, ти знаєш, просто я коли прийшла, я, я запитала, а що мені робити? Е, Скажіть, що мені? Вона каже, ти сама все розберешся. Ну, там просто досвідчені, доволі досвідчені ведучі. І я така, ага, вони так роблять, ага. Я кажу, жарту, скажіть мені, от головне, жартувати можна? Вони кажуть, тобі да.
Мгм.
Я кажу, добре.
Окей, тобто, е, я правильно розумію, що все одно оця історія з гумором і десь з блондинкою, вона продовжує бути з тобою навіть у цьому шоу?
Ну, ти розумієш, просто м- м- може далі я буду по-інакшому якось себе е, вести, тому що, а, враховуючи, що новини бувають і серйозні, дуже серйозні, і такі більш лайтові, хоч якось розряджати а, оцю таку атмосферу, хочеться хоч трішечки якось, щоб була е, більш е, й- жіночність, е, більше десь там розрядити якимось жартом. Не знаю, це ж просто е, була е, перша спроба.
Мгм. Ну, зазвичай
Далі, далі, можливо, далі, можливо, я буду на- настільки серйозна, не знаю, як воно піде. Може, як...
Зазвичай на телеканалах і на великих таких холдингах, ем, ну, є певні прописані е, образи, назвемо це так, так? Тобто е, кожен ведучий, він розуміє, в якому він образі працює, цей образ може бути близький до цього, до цієї людини, е, так? Тобі не говорили, в якому образі потрібно працювати. Тобто ти просто жартуєш, умовно кажучи, і красиво.
Ні. Ну, я, може, трішечки інколи розумна.
Мгм. А, головне питання, Ян, скільки зараз платять а, на українському телебаченні?
Ну, враховуючи те, що це було е, якось, можна сказати, пробне, я все рівно тобі не скажу суму. <laughs> Але якщо е, так відбудеться, що я все ж таки буду на постійній основі, то будемо вже обговорювати гонорари.
Тебе влаштує гонорар в дві тисячі доларів за місяць?
Дивись, оце твої питання. А, я не люблю питання про гроші, тому що хтось каже, що е, це великі гроші, хтось каже, що це маленькі гроші. Я взагалі, в принципі, не за гроші, а за творчість. Якщо я буду е, ти, таким чином розвиватися, то там вже, ну, яка сума буде е, для телеканалу сприйнятна і яка для мене. Я думаю, що ми підемо.
Ну, тобто, все одно просто ведучі зараз на телебаченні, вони отримують менше е, гонорарів, ніж раніше це було, так?
Мгм.
Але в середньому ведучий ранкового шоу на телебаченні зараз отримує п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень на місяць. Е, тебе влаштує, от, власне, якщо тобі запропонують там п'ятдесят тисяч гривень.
Мгм.
Це враховуючи те, що треба прокидатися в четвертій ранку, Бути у прямому ефірі, так, майже щодня, а відповідно потім ще там планьорки оці, так, з приводу ефіру на завтра.
Дивись, якщо Дивись, якщо я буду кайфувати і вони будуть кайфувати, то ми прийдемо до якоїсь сприйнятної суми.
Ян, я, раз ми вже зібралися тут, не можу тебе не спитати. Єгор з Дизель Шоу, він прокоментував те, що ти пішла з Дизель Шоу, і сказав, що йому прикро від цього. І є, ну, я так зрозумів по його посилу, що є певна образа. Чи спілкувалася ти з Єгором після того, як пішла з Дизель Шоу, і взагалі і після нашого з тобою інтерв'ю?
А, дивись, я з Єгором не спілкувалася, але ми з ним бачилися на прощанні з Максом Неліпою. Ми побачилися, ми привіталися, поцьомалися. А, ні про що не говорили, тому що, ну,
Угу.
на прощанні ж були, і все, попрощалися, поцьомалися, все. Я, ну, я не знаю, він, ну, він жива людина, у нього свої якісь певні емоції, а, ображається чи ні, не знаю, але а, там же ж десь в інтерв'ю він казав, що але він бажає мені там всього найкращого і норм.
Ти після того, як дала мені інтерв'ю, де ти досить так, ну, різко так висловилася із приводу Д Т П з Мариною Поплавською і з приводу Дизель-шоу, так, багато хто зробив певні висновки. Тобі прилітало з Дизель-студії від продюсерів за те, що ти це озвучувала?
А що, а що я сказала? Я нічого такого не казала.
Ну, тобто там все одно була така історія, що, ну, наче там і не до кінця виплатили е, певний гонорар і...
Ні, нічого, я ж, ну, я ж нічого не придумувала, я ні- ніде не, не збрехала, і е, чого мені мало щось прилітати? Я навпаки казала, що всіх люблю, всім дякую.
У співака Андрія Кравченка, якого дуже багато і часто порівнювали з Олегом Винником, є десятирічний син і дружина, про яких він до цього майже ніколи не розповідав. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Багато говорили з Андрієм про його дитинство, про юність в селі, як оточення на нього вплинуло, і в одинадцять років він почав палити. В подальшому він, до речі, два рази кидав цю звичку. Ще говорили про батьків, і Андрій зізнався, що його батько дуже стриманий і майже ніколи його не хвалив і не хвалить. Стриманість від батька передалася і самому Андрію. Йому навіть у дорослому житті важко сказати своїм батькам фразу «Я тебе люблю». А ще поговорили про те, на чому зараз заробляє Андрій Кравченко, адже раніше у нього був б'юті-бізнес, який він розпочинав зі своєю дружиною, яку він в інтерв'ю все ж воліє називати партнером.
А скільки заробляє Андрій? І чи пов'язаний з колишнім продюсером Олега Винника? Як доглядає за собою і навіщо поставив собі нові білосніжні вініри? І про це також поговорили. Вийшло дуже відверте інтерв'ю. Посилання на нього є в описі цього відео. Заходьте, приємного перегляду. І вас, до речі, в основному каналі Слава Дьомін майже триста тисяч. Якщо ще не підписані, то закликаю це зробити. І дякую, що ми разом. На Філіппінах відбувся міжнародний конкурс Man of the World двадцять двадцять п'ять, на якому було обрано найкрасивішого чоловіка світу. Ним став двадцятип'ятирічний Юль Месіан з Іспанії. Хлопець навчався на фізіотерапевта, але зараз частіше працює моделлю, дефілює на подіумах, для всяких світових брендів фоткається і у своїх соцмережах пропагує здоровий спосіб життя. Дівчата, питання саме до вас. Як вам цей найкрасивіший чоловік світу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а Дмитро Монатік вразив новим дуетом. Цього разу він випустив спільну пісню з Олександрою Заріцькою з гурту «Казка». Називається вона «Про тебе». Знімав кліп до цієї пісні режисер Руслан Махов, який колись працював в команді Алана Бадоєва. І я вирішив запитати у Монатіка, чому саме з Олександрою він записав цей дует і з ким домовлявся щодо дуету? Самою Олександрою Заріцькою чи з Юрієм Нікітіним, який є продюсером гурту «Казка».
Так, по-перше, я давно хотів е, заспівати разом з Сашею, в неї фантастичний тембр, і вона просто класна людина.
Отака.
Е, вообще, отака от. І тому я радий, що це відбулося. Е, я спочатку за- запропонував Саші, потім перезвонив пану Юрію, е, з ним поговорив. Ну і так ми пішли далі по-людськи.
А ще мені було цікаво, чи Саша одразу погодилась на цю пропозицію.
В ту саму секунду. Е, Діма е, кидав пару демок. Е, звичайно, коли він скинув цю пісню, то я вже така: вау, вау, вау. Танці, е, секс, ну все це.
Секс і танці.
Да, все таке мені дуже подобається. Тому ми дуже швидко все записали, і вона була записана, насправді, це така тенденція Діми, він записує багато пісень ще дуже зар- заранні. І е, ця пісня була записана десь рік тому, а може навіть.
Може, навіть півтора роки тому.
Так, так, так.
Цього разу, як я вже і сказав, зняв кліп Руслан Махов, і я спитав, чому не Таню Муїньо, з якою Монатік часто співпрацює.
Ну, ми дуже давно хотіли з Русланом Маховим відзняти, було цікаво, і я насправді дуже, ну, радію від того, яка робота вийшла, і від того, як Русік, як режисер розвивається, він прям молодець. І я впевнений, що це наша не остання робота, як і не остання робота Стані.
Ну і справді, кліп вийшов стильним, виглядає дорого. А, і тут питання, його вартість від трьох до п'яти тисяч доларів, п'ять-вісім чи десять плюс?
На це питання відповість Карпатська джерельна.
Посилання на кліп Дмитра Монатіка і Казки залишу в описі цього відео. Подивіться обов'язково і чекаю ваші думки щодо пісні і самого кліпу.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.